Якою має бути Білоцерківська громада у майбутньому та що потрібно для цього зробити? На ці та інші питання шукали відповідь у ході стратегічної сесії, яка відбулася сьогодні у Молодіжному центрі.
А сьогодні до нас запрошена молодь Білоцерківської територіальної громади. Ми говоримо з ними про їхні мрії, як має розвиватися громада в майбутньому. Ми зберемо ці мрії і ідеї, і вони стануть основою для розробки майбутньої стратегії територіальної громади.
Багаторічний досвід розвинених міст та громад підтверджує, що стратегічне планування, яке повністю враховує їхній потенціал та потреби, часто має доленосний вплив. Саме тому стратегія має бути спільним продуктом громади.
Я бажаю вам тільки успіху. Наша задача з вами зробити успішне, процвітаюче місто. Коли буде завершена вже ця творча робота, ми обов'язково переглянемо, ще раз зустрінемось, переглянемо всі ваші ідеї.
Учасники зустрічі окреслили досягнення громади, проблемні питання, які потребують вирішення, ділилися своїми думками та ідеями щодо напрямків розвитку в майбутньому.
Це і створення комфортних зон відпочинку для нашої молоді, це ідеї, які пов'язані з спортом у Білій Церкві, з розвитком велоінфраструктури, ідеї, пов'язані із турботою про наших братів менших, тобто і домашніх улюбленців, і безпритульних тварин.
Треба реалізовувати ідеї, які будуть допомагати нам згадувати про наших полеглих героїв, це насамперед. І такі теми ми сьогодні будемо підіймати, і знову ж я також повторюся, дуже хочемо, щоб вони були в майбутньому реалізовані, тому що це важливо для нашого міста.
Всі отримані пропозиції будуть опрацьовані та використані при стратегічному плануванні розвитку нашої громади.
В тому суспільстві і з тими заходами, які вони сьогодні запропонують, будуть жити, можливо, уже навіть їхні діти. Тому, звичайно, що саме отака робота є дуже важливою. Скільки не існує суспільство, завжди існує таке протиріччя між батьками і дітьми, як кажуть. Але ось тут ми маємо саме дослухатися позицію молоді на розвиток нашої громади. Я думаю, що сьогодні молоді люди є достатньо активними, достатньо креативними. І я думаю, що вони будуть закумульовані в хорошу програму розвитку Білої Церкви до її тисячорічного ювілею.